Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у другому посланні апостола Павла до Тимофія, розділ перший, вірші з третього по чотирнадцятий. Написано. Святий Павло каже: «Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди у молитвах своїх вдень і вночі. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитися радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася у бабі твоїй Лоїді та у твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилася. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божий дар, який є у тобі, через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Тож не соромся засвідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелієм за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї, з благодаті, яка дана нам в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелієм, що для нього я був настановлений за проповідника, апостола і вчителя. З цієї причини я терплю оце, але не соромлюся, бо знаю, у кого я увірував та впевнився, що він має силу заховати на той день заставу мою, майже за взірець здорових слів, які ти від мене почув у вірі й любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, який в нас перебуває. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа.
Дорогі у Христі, брати і сестри, дякую за кожного з вас Богові і тішуся вашою вірою, якою ми всі поєднані в Україні сущій, поза межами України, як брати і сестри у Господі. А дякую, що зберігаєте вашу віру надто в ці важкі для України і для українського народу часи. Апостол Павло був християнином і служителем Божим, який з Божої ласки добре зберіг віру перед лицем неймовірних життєвих труднощів і випробувань. І через що саме довелося перейти Павлові, як служителеві Господа, ми довідуємося із його послань, в яких є багато подробиць щодо його служіння, його подорожей і його страждань за віру в Ісуса Христа. І він не соромиться про це говорити. Вважається, що коли писався цей другий лист до Тимофія, то він був останнім листом, який написав апостол Павло за свого життя. У той час він перебував у в'язниці за свою віру, за проповідування Євангелія. І, вочевидь, він вже знав, що наближається час його страти. І саме в такий час, важкий час, він написав цього чудового листа до свого вихованця Тимофія, аби підбадьорити його. Поміркуймо, засуджений на смерть підбадьорює того, хто живе, перебуває на волі. Хіба це не дивна річ? Але подібні приклади ми бачимо почасти нині у вчинках наших захисників, які, за словами Ісуса Христа, кладуть своє життя за друзів своїх. Світла їм пам'ять. Апостол Павло знав, що життєві обставини засмутять Тимофія, життєві обставини, які випали йому і можуть випасти Тимофієві, що йому, можливо, доведеться зіткнутися з тим, з чим зіткнувся він сам у своєму служінні Господу. І, власне, про це і каже сам Господь у Євангелії. Якщо мене переслідували, то будьте готові, що важкий хрест доведеться і вам нести у цьому земному житті.
І ось з огляду на ці речі святий Павло пише до Тимофія листа, щоб підбадьорити його у життєвих негараздах, підбадьорити його посланням, яке, серед іншого, зосереджувалося на такому заклику: «Зберігай віру, твердо стій у спасенній вірі в Ісуса Христа». Але цей заклик стосується не лише Тимофія, а також нас, надто нині, коли ми переживаємо такі важкі часи. Незважаючи на все, в негараздах, в бідах і стражданнях, у немочах і викликах зберігаймо нашу спасенну віру в Ісуса Христа, нашого Викупителя і Спасителя. Апостол Павло виокремлює нині чотири речі, які пов'язані з вірою і з перебуванням у вірі, зі збереженням віри. Це такі речі: подяка Богові за віру, практичне використання віри в повсякденному житті, гордість за віру, пишання вірою в Господа, оберігання віри, цього неймовірного дару Божого. Павло починає свого листа з думок про Тимофія, як християнина і служителя Божого, і дякує за нього Богові. Він щиро радіє, що Тимофій перебуває у вірі, довіряється своєму Спасителеві і покладається на нього. За це, за Божий дар віри, як слушно зауважує Павло, Тимофій повинен завжди дякувати Богові. І ми також повинні дякувати Богові за дар нашої віри. Поміркуймо про те, чи ми часто дякуємо за дар віри у нас, Богові, за дар віри у наших рідних і близьких, приятелів і друзів. Робімо це обов'язково. Дякуємо за це обов'язково. Дякуємо тим, хто вперше поділився з нами спасенною вірою в Сина Божого, від кого вперше ми почули добру звістку. Це могли бути ваші батьки, які принесли вас до купелі хрещення ще немовлям, і через цей Божий засіб благодаті ви отримали згідно обітниці Божої дар віри. Це могли бути ваші друзі, інші люди довкола вас.
Дякуйте за них Богові. Дякуйте також за пастирів, які звіщають Слово Боже. Дякуйте за братів і сестер у Господі, з якими ви поєднані тією ж вірою. Якщо ми будемо пам'ятати, якою цінною є для нас віра, що з'єднує нас з нашим Спасителем і його дарами, то ми будемо ще більше линути до нього і будемо підбадьорені ще більше дякувати за неї Богові і піклуватися про неї, зберігати її. Святий Павло спонукає Тимофія використовувати свою живу віру, використовувати у своєму житті повсякденному. Пригадаймо свій стан, коли ми кілька днів поспіль, буває, хворіємо і лежимо нерухомо. Наші м'язи тоді слабшають, слабшає все тіло наше, чи не так? І після недуги, коли ми вже одужуємо, нам спершу буває важко робити те, що ще тиждень тому здавалося доволі простим і звичним. Від нерухомості наші м'язи стають слабкими. Подібним чином і з нашою вірою. Якщо ми не підживлюємо її Божим Словом, святим причастям, не пам'ятаємо благословінь свого хрещення, не вживаємо своєї віри в повсякденному житті, то вона тоді стає слабкою, слабшою, і їй важко протистояти спокусам, викликам і життєвим труднощам та негараздам. Павло наказує Тимофію, аби той розігрівав Божий дар, який є у ньому через покладання його рук. Іншими словами, він каже Тимофієві: дій своєю вірою. Як ми знаємо із послання апостола Павла до Тимофія, Тимофій змалку пізнав Святе Писання, зокрема при допомозі своєї матері і бабусі, і вчився розуміти змалечку Боже Слово і використовувати його, застосовувати його і ділитися ним із іншими. Павло взяв юнака під свою опіку, щоби виховати, виплекати з нього доброго служителя і місіонера. Він закликає юнака розім'яти м'язи своєї віри, використовувати ці дари, які дав йому Бог, проголошуючи віру в Ісуса Христа у світі.
Можливо, на той час, коли Павло писав цього листа до Тимофія, Тимофій перебував у сумнівах чи відчаї через ув'язнення Павла як свого вчителя і наставника. Можливо, він відчував такі речі через наближення дня страти Павла, чи похитнувся дещо у вірі. Отож, з огляду на ці та подібні обставини, Павло нагадує йому, щоб він завжди твердо стояв у вірі і не піддавався спокусам. Дорогі брати і сестри, іноді ми під тиском життєвих обставин, викликів, спокус, негараздів, страждань, болю хочемо замкнутися у собі, зачинитися вдома чи в церкві, відгородитися від усього кепського, від цілого світу, замкнутися. Але це якраз і є той час, коли нам слід вийти назовні, підживлювати свою віру, вдихнути свіже повітря Євангелія Ісуса Христа, доброї звістки про прощення гріхів, життя і спасіння, напружити м'язи віри. Бог дав нам духа не боязкості і страху, як каже святий Павло, але сили і любові і здорового розуму. Отож, завжди зберігайте вашу віру живою, дієвою, живіть нею, виявляйте її перед обличчям спокус і гріха і тренуйте її. Чим частіше це ви будете робити, тим сильнішими ви стаєте. Готовність користуватися вірою в щоденному житті передбачає також, за словами святого Павла, гордість за нею. Ніколи не соромтеся вашої віри в Ісуса Христа. Пишайтеся нею. Самі по собі, як грішні за природою люди, ми не маємо чим пишатися. По-перше, через те, що ми приходимо у цей світ грішними і відтак є ворогами Божими, часто ображаємо Бога. По-друге, ми робимо кепські речі. По-третє, ми нерідко намагаємося уникнути зайвого клопоту, як християни, соромлячись своєї віри, соромлячись Ісуса Христа. І таким чином ми мовчки долучаємося до гріховної поведінки людей, які кепкують над Богом, над віруючими, над Словом Божим.
Але пам'ятаймо таку річ. Наш Господь ніколи не соромився нас. Він також не соромився жити за правдою і свідчити правду про Небесного Отця, правду, яку Він відкривав нам. Замість нас Він пішов на хрест і зазнав ганебної смерті, яка вважалася великим соромом і ганьбою. Своїм воскресінням Він забрав від нас наш сором і ганьбу нашої фізичної смерті, аби вона натомість стала входженням до Його слави. Отож, ви, дорогі у Христі, кожен, хто вірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, можете з певністю пишатися вашою вірою і жити відповідно до волі Господньої та Божих заповітів. Пам'ятайте, що ваша віра в Спасителя – це ваш живий і рятівний зв'язок із Ним. Дуже важливий зв'язок. І нагадуючи про це Тимофію і нам, святий Павло закликає: бережіть свою віру, бережіть добру заставу, яка вам довірена Богом. Пам'ятайте, що Син Божий приготував для вас місце на небесах, для кожного, хто вірить у нього і покладається на нього. Завдяки вашій вірі в Ісуса Христа ви маєте скарб блаженного і вічного життя з вашим Господом. І гарантією цього є ваша віра, яку Святий Дух заклав у вас, у ваших серцях. Ваша віра – це ваша свята розписка, яку ви зможете надати Богові, коли станете одного дня перед Ним. І насправді вона не ваша, а Христа. Вона дає вам право на життя, і то життя вічне. Бережіть її, як зіницю ока, за допомогою Святого Духа. Це ваше найцінніше надбання. Дорогі брати і сестри, якщо ви дійсно хочете берегти віру, яка пов'язує вас з Ісусом Христом, а ми повинні це робити, віру, яка пов'язує вас із вічним життям, обіцяним Господом, то тоді використовуйте завжди Слово Боже і істини Його. Воно є тією дієвою Божою силою, яка надійно охороняє вашу віру і боронить вас від диявола. Слухайте, досліджуйте, читайте, вивчайте Боже Слово. Застосовуйте його у своєму житті.
Іноді, вказуючи на ваші гріхи, Слово Боже буде краяти вам серце, засуджувати вас як грішника перед Богом, але водночас воно буде прикладати цілющий лік до ваших ран, зцілювати і рятувати вас, запевняючи вас, що завдяки Ісусові Христові ви є Божою дитиною, якій судилося жити разом із Ним у вічному блаженстві небес. Ваша віра – то безцінний дар Божий. Бережіть його. Бережіть вашу віру, яка дарує вам надію, втіху і радість, мир і силу в усі часи, а надто сьогодні. Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Нехай ваша віра буде для вас джерелом радості і втіхи сьогодні і завжди. Амінь.